Зараз приїде сюди слідчо оперативна група, і тут цей цирк відбуватися не буде. Що це означає? Ви бачили, він отак показує, отак. Суддя показує отак, нижче пояса. Це суддя такий, оце такий суддя. Я позвонив зараз, слідчо оперативна приїде, і зараз сюди приїде Служба безпеки України за повалення конституційного ладу.
Угу. Судове засідання оголошено продовжено.
У судове засідання з'явився представник відповідача відповідач. Крім того, повідомляю, що проводиться судове засідання на порталі Судова влада України, пряма трансляція.
Так.
Представник позивача, ви сказали відповідь.
Почекайте зараз.
Я сказала представник позивача, відповідач, перепрошую.
Зараз ми уточнимо, жодних проблем немає. Все.
Що так,
Е, анкетні дані змінилися. Ваші не змінилися.
не змінилося.
В складі суду змін не відбулося і відводи. У вас.
Немає заперечень.
У вас нема. Е, на обговоренні виноситься питання про можливість розгляду справи, продовження розгляду справи відсутності позивача Романишина Миколи Степановича. Є уповноважений представник, будь ласка.
Не бачу перешкод.
Ваша думка?
Немає.
Нема. Так. Клопотання якісь будуть до початку? Нема?
Представник позивача немає.
Нема.
Є, є ось Ваша честь, з розгляду вчорашнього засідання.
Є, будь ласка. Присідайте, не вставайте.
Дякую. З розгляду, з бачення вчорашнього засідання я, коли ми розглядали вже всі питання по суті, які були викладені в позовній заяві, я неодноразово заявляв, що, що позивач суд ввів в оману в зв'язку з тим, що я вам надавав таке клопотання долучити до матеріалів. Там вказано, що позивач Микола Степанович Романишин, згідно договору про надання правової допомоги з Марусяк і партнерами, він надав код Р Н О К П П, тобто він надав свій податковий номер. Це підтверджує його статус фізичної особи. Значить, позовна заява згідно фізичної особи. Ми вчора вже розглядали, розглядали по суті на дебатах вже конкретно, де, де позивач позивається до відповідача Явдика. Ну, ми вже розбиралися. І що ми, що ми бачимо? В кожному пункті я заявляв, ну ви читали, що представник позивача каже, Сколівська міська рада зарплата, Сколівську міську раду звинуватили, міського голову звинуватили.
Я е, хочу знову вам сказати, що відповідь Сколівської міської ради є, що Сколівська міська рада є фізичною особою і Микола Романишин Микола Степанович є міським головою як юридичною особою. Його тут не вказано. Я зараз попрошу суд, що це е, зараз е, цей суд, якщо ми будемо продовжувати, і в тому руслі, що продовжувати, будемо розглядати незаконні, я вважаю, що це є незаконні дії, і якщо ми далі будемо по пунктах роз, роз, роздивлятися і, роз, е, і будемо розбиратися, це означає, що ми е, не по суті сьогодні, взагалі, е, я вважаю, що це не по суті. Тут я вважаю, що це є злочин, я буду заявляти про злочин, в, е, буду включати прямий ефір, дзвонити на Службу безпеки України, повалення конституційного ладу, змова судді і позивача, е, значить, незаконні дії, діяння е, суду і е, позивача, е, представника позивача, буду дзвонити в Д Б Р і буду дзвонити на сто два, викликати слідчу оперативну групу. Я для них зібрав е, повний пакет документів, де я дав два відводи, де я дав клопотання, де я написав три заяви про, про вчинення кримінального правопорушення згідно статті сто сімдесят першої перешкоджання журналістській діяльності і триста вісімдесят четвертої, де на сьогодні суд Галицький зобов'язав ГУ Н П внести відомості Д Р, де ви обоє сказали, що для вас ухвала суду це не це є папірчик, що ви самі такі ухвали приймаєте і ви вважаєте, що це є папірчик. Якщо ви далі будете продовжувати в тому руслі, я заявляю, що я просто не буду сидіти на незаконних якихось діях, бо я вважаю, що це є незаконні дії, є для того правоохоронні органи, відповідні органи, які мають розбиратися і розбиратися в даному питанні. Якщо я щось когось звинуватив в даному суді, це є це клопотання.
Це є клопотання у вас? Про що?
Про те, що я прошу дане судове засідання зараз перенести до того, що я написав заяву, ви сьогодні розглядали півгодини тому, що, що дана, дана позовна заява перешкоджає журналістській діяльності, це є раз. І ви знаєте, що, ви вже знаєте, у вас є ухвала суду, що Галицький суд ГУ Н П зобов'язав внести відомості по триста вісімдесят четвертій по даній справі е, е, за відомо неправдивих відомостей, де позивач надав. Я прошу зараз вас е, перенести дане судове засідання до кінця досудового розслідування. Якщо ви не будете цього робити, я вас просто попереджаю, щоб ви не казали, що я роблю цирк, роблю якісь е, шоу, кіно, як ви то любите. А я зараз просто вас попередив, а ви вже приймайте рішення.
Що скажете?
Та ще, чесно кажучи, не зрозумів, що це за питання, вважаю його явно безпідставним і необґрунтованим, прошу відмовити. На етапі дослідження доказів справи, доказів у справі пробувати долучити щось нове, ну це вже як мінімум непрофесійно зі сторони позивача.
Я не долучаю. Я просто повідомляю.
Значить, суд ухвалив відмовити в задоволенні клопотання про відкладення розгляду справи. По-друге, суд акцентує вам увагу на тому, що ваші висловлювання з приводу того, що якщо суд не прийме таке чи інше рішення, то ви будете звертатися в органи Ви тільки що про це говорили.
Угу. Ні. Ні, я сказав, що зараз приймає, ще не прийнялося, але при...
Ми тільки що ухвалу прийняли про відмову у відкладенні розгляду справи.
Ви прийняли ухвалу?
І ми тільки що оголосили, суд ухвалив відмовити задоволення клопотання про відкладення розгляду справи.
А.
Крім того, суд роз'яснює, що ваші висловлювання з приводу того, що якщо суд прийме рішення продовжувати розгляд справи, ви будете звертатися в правоохоронні органи будь-якого там рівня і так далі, суд буде це розцінювати як тиск на суд.
Так. Добре. Угу. Угу.
Після винесення рішення суд залишає за собою справу, право звернутися до Вищої ради правосуддя з приводу того, що ви перешкоджаєте правосуддю, зокрема, зрозуміло.
Так. Все. І я теж до них звернувся. Зрозуміло, я теж до них буду звертатися разом з вами.
Все, продовжуємо розгляд справи. Продовжуємо розгляд справи.
Продовжуємо.
Так, ми завершили на е, пункті п'ять.
Дзвонимо на сто два.
Значить, зокрема, такого змісту. Публікація під заголовком «Голову Миколу Романишина притягаємо до кримінальної відповідальності», опублікованої тридцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року. Будь ласка, виключіть телефон.
Я дзвоню на сто два. Зараз тут чиняється злочин.
Будь ласка, виключіть телефон.
Тут є зараз чиняється злочин.
Суд вам офіційно, суд вам офіційно робить зауваження про те, що ви скористаєтеся своїми, зловживаєте своїми процесуальними правами, своїми процесуальними...
Я не можу. Добре мова. Журналіст Іван Явдик. Я прошу зараз слідчу оперативну групу місто Сколе, Данила Галицького, Сколівський районний суд. Зараз тут чиняються злочинні дії суддею і представником.
Ваша честь, якщо позивач буде продовжувати в такому плані, я б
Пане,
Я зараз дзвоню.
просив вилучити його з зали суду і продовжити розгляд справи без нього.
Суд. Тут один суд. Один суд. Тут є один єдиний суд.
пане Володимир Іванович Явдик, ви порушуєте порядок у
Сколівський районний суд, Данила Галицького вісім.
ви порушуєте порядок процесуальний і зловживаєте своїми процесуальними правами.
Але слідчу оперативну групу. Суддя Ясінський. Суддя Ясінський.
Володимир Іванович, покладіть, будь ласка, телефон, покладіть, будь ласка, телефон.
Я дзвоню в правоохоронні органи. Тут зараз незаконні дії суддею.
Ви зриваєте судове засідання.
Будь ласка, вони полягають в тому, що незаконно позивач надав, е, вводить суд в оману, а суддя зараз разом із позивачем, е, ну, не, я надаю клопотання, відмовляють, і вони зараз розглядають справу.
Ви робите, суд вам робить зауваження.
Вони не приймають клопотання, вони не розглядають клопотання, вони відмовляють у відводах, і вони розглядають, я надав багато документів, де є в справі ну, незаконна написана заява, тобто там є фізична особа, а вони розглядають юридичну особу. Тобто справа є незаконною. Я хочу слідчу оперативну групу. Цивільна справа по захисту честі і гідності ділової репутації. Я позиваю, це на мене позивається, значить, позивається до мене фізична особа Романишин Микола Стефанович. Стефанович. Ясінський Юрій, Юрій Ю С.
Я журналіст Явдик Володимир Іванович, журналіст «Багнет нації», кореспондент газети «Багнет нації». Але тільки слідчу оперативну групу. Зараз я буду заявляти за злочин, я підготував пакет документів. Це є змова осіб, посадових осіб, суддя з позивачем. Я зараз маю тут документ, я подав Службу безпеки України. Слідчо оперативна група, ще раз, будь ласка. Тільки, угу, дякую.
Володимир Іванович, суд вам робить попередження. У разі невиконання вимог суду вас буде видалено з залу суду.
А.
Вам це зрозуміло? Вам це зрозуміло?
Служба безпеки України зараз дзвоню.
Ще раз говорю, вам це зрозуміло?
Служба безпеки України зараз вами займеться, тому що нехай вами займається Служба безпеки.
Володимир Іванович, ви зловживаєте своїми процесуальними правами.
Ні. Яким? Що ви зловживаєте?
Ви зриваєте розгляд справи.
Ви зараз зловживаєте.
Будь-які рішення, які приймає суд, ви маєте право оскаржити в апеляційному порядку.
Я для того поліція зараз виявив тут злочин.
Ви, ви зриваєте процес.
Я вас повідомив, що ви вчиняєте злочин. Ви, я вас повідомив, що ви вчиняєте злочин.
Значить, суд ухвалив видати, видалити відповідача Володимира Івановича Явдика з залу судового засідання, оскільки він не виконує вимоги суду з приводу процесуальної поведінки в судовому засіданні.
Я зараз дзвоню до, я зараз дзвоню в правоохоронні органи.
Оголошується перерва в судовому засіданні для того, щоб служба судової охорони виконала ухвалу суду. Виключно.
Так.
Закличте, будь ласка, суд, службу суд, судову охорону.
А можна ухвалу подивитися?
Суд видалив з зали суду особу Володимира Івановича Явдика.
Я виходжу, я виходжу. Можна ухвалу?
Ухвала є записана в протоколі, будете оскаржувати цей протокол ухвалу.
Секундочку. Так, все виходить.
Вже.
Зараз приїде слідчо оперативна група, і тут цей цирк відбуватися не буде. Що це означає? Ви бачили, він отак показує. Отак. Суддя показує отак, нижче пояса. Це суддя такий.
Володимир Іванович.
Оце такий суддя. Я позвонив зараз, слідчо оперативна приїде, і зараз сюди приїде Служба безпеки України за повалення конституційного ладу.
Ви, будь ласка, вийдіть з залу суду, ви заважаєте нам проводити судове засідання.
Зараз Служба безпеки приїде. Проводьте. Зараз будете проводьте.
Будь ласка, ви заважаєте нам проводити.
Я, я в цьому цирку не буду з, з незаконними. Е, все.
Це ваше право не з'являтися в судове засідання.
Це цирк. Ви тут цирк разом з позивачем
Володимир Іванович.
Ваше право не приходити в судовому засіданні.
робите цирк, я сказав. Ви є циркач. Не трогайте мою камеру, я забираю її.
Ще раз поясню.
Я ще раз сказав, ви творите цирк. Ви тут уже...
Чуєте, Володимир Іванович, будь ласка, залиште залу судового засідання.
Я ще раз кажу.
Ми продовжуємо розгляд за вашою відсутністю.
Добре, прийдіть, я все повідомлю.